Подія сталася в одному з приватних будинків у місті Сміла 20 лютого. До оселі 39-річного місцевого жителя увірвалися троє чоловіків, застосували фізичну силу до господаря та, погрожуючи йому розправою, забрали техніку, одяг, мобільні телефони, документи, а також посвідчення учасника бойових дій та інші речі. Поліцейські миттєво відреагували на виклик та розпочали розшук нападників. На місці події працювали слідчі та експерти криміналістичної лабораторії, які зібрали речові докази. Завдяки оперативним заходам поліцейських Смілянського відділення кримінальної поліції та кримінального аналізу менш ніж за кілька годин усіх трьох фігурантів було затримано на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У зловмисників під час обшуку поліцейські вилучили частину викрадених речей, що належать потерпілому. На цей час слідчі під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури вже повідомили фігурантам про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Підозрюваним обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Їм загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.